Вітаю! З вами корпорація «Новобудов». Мене звати Юрій Мордованець, експерт з нерухомості. І сьогодні в нас на огляді затишний будинок, розташований у чудовій локації – мікрорайон Минай. А це десять хвилин до центру міста. Чудова під'їзна дорога. Поїхали! Почнемо огляд із земельної ділянки, площа якої становить вісім соток. Є два заїзди. Підведено виводи під автоматику на ворота. Перший з них йде у гараж. Також можна припаркувати ще одне гостьове авто. І другий йде у двір, де можна запаркувати до двох авто. Може навіть трошки більше. Територія біля будинку вимощена бруківкою. Зроблені зелені насадження. Будинок побудований повністю з цегли, утеплений пінопластом. Бачите, тут у нас тераса, який, яка має вихід з холу, вимощена плиткою. Земельна діляночка досить простора. Дивіться, скільки є ще місця, яке можна використати на свій розсуд. Будинок має два поверхи. Площа даного будинку становить сто сімдесят п'ять квадратних метрів. Має три кімнати, два санвузли, простору кухню, хол. Йдемо до огляду самого планування. Район, нагадаю, дуже затишний. Тут все поруч, магазинчики, школи, садочки. Всередині будинок має чистову стяжку підлоги, має цементну штукатурку стін і стартово перетягнутий шпаклівкою. При вході є місце під шафу для верхнього одягу. Будинок має монолітне перекриття. Зразу нас зустрічає просторий хол, який має вихід на терасу. Дуже багато світла завдяки цим вікнам. Тут у нас кухонна робоча зона. Як на мене, досить вдале рішення. Є всі виводи під каналізацію, під воду. Також розведено світло по точках. І тут у нас хол. Хол дуже-дуже просторий. Можна милуватися заднім подвір'ям через це вікно. Тераса.
Йдемо далі. Монолітні сходи. На першому поверсі у нас є вихід з гаража. В гаражі встановлена автоматика. Окремо є санвузол. Це місце під душову. Це на першому поверсі. І окремо зроблено місце під котельню та прачечну. Перший поверх весь є в теплій підлозі. Є виводи автоматів під світло. Це повністю розведено, позначено, як воно і має бути. Тут має бути встановлений електрокотел та бойлер. І йдемо на другий поверх. Нагадуємо, що додатково ми можемо завершити ремонт у будинку повністю з меблями, з роботами, з усім під вас. Так як наша агенція є агенцією повного циклу. Другий поверх має так само просторий коридор. У нас сама більша кімната – це кімната власників, її площа десь біля тридцяти квадратів. Верх стелі повністю утеплений, підшитий. Утеплення йде двадцять сантиметрів мінеральна вата. Така простора кімната, є місце під шафу, балкончик, теж такий от просторий. Район повністю забудований. Залишилося буквально декілька ділянок. Вікна панорамні, висотою десь під два тридцять. Угу. Далі. Так, тут у нас дитяча кімната, а також має вихід на окремий балкончик, на фасад будинку. Так. Тут у нас третя кімната. Площа, як на мене, досить раціонально використана. І тут у нас виходить великий санвузол із ванною. Так само є всі виводи. У санвузлі так само є тепла підлога, а в кімнатах є виходи під радіатори, які потрібно буде доставляти. І з другого боку ще окремо є гардеробна.
Це гребінка на теплу підлогу. Якщо сподобався будинок, ставте лайк, коментуйте та записуйтесь на перегляд даного будинку. Нагадуємо, що ми можемо підібрати будь-яку нерухомість на ваш смак, бюджет та під ваші потреби. Записуйтесь на перегляд до наших менеджерів. До зустрічі у вашій новій оселі.